Так, сьогодні ми будемо готувати рис, отакий дуже гарний рис, екстра лонг, з зеленим замороженим горошком. Відміряємо, скільки у нас там його лишилось. Потім будемо промивати його 8 разів. Тобто 8 разів зальємо водою і зільємо. Так, ось бачите, сливаємо, поки вода не буде прозора. Але 8 разів як мінімум потрібно набрати води. Так, це вже у нас восьмий раз. Дивіться, вода там прозора. Тобто це те, що потрібно промити, промили. Бачите, зразу було як молоко, тепер прозоро. І тепер набираємо так, щоб покрила вода. Ну, якщо мої пальці, то півтора пальці ще. Так, дивіться, рис, коли він буде варитись, його не колотить. Тобто повільний вогонь, і скільки воно там займе часу, скільки займе. Горошок у нас заморожений, і ми його будемо додавати зараз. Все. Вмикаємо вогонь, ждемо, поки закипить, і потім прикручуємо. Коли будемо солити?
Пізніше.
Солити будемо пізніше, коли закипить.
Коли закипить.
Так. А до рису у нас сьогодні будуть такі напівфабрикати: два курячі рулетика і дві ковбаски в аерогрилі. Сьогодні ми ледачі, не хочемо сильно виготовляти. Ставимо програму на курку. До половини йде це процес. Ставимо на паузу, перевертаємо і далі. Так, потім отака нарізочка. Гіркий перець і цибулька. Ми тоді рис посипемо зверху. Вода там уже кипить, і ми зараз посолимо. Крім того, що посолимо, трошки задобримо його таким кубиком.
Ну, це вкусно.
І приправки у нас є такі. Приправки зараз покажу.
Дуже ароматні.
Дуже ароматні приправки. Ну, от такі у нас.
Так, і солимо за смаком. Ну, ми без фанатізму. Отак воно все. Булькає і буде булькати хвилин 7. Зараз такий момент дуже важливий провірити, чи хватає води, можливо, долити на сіль, на спеції, там, які ви додавали. Я думаю, по солі тут буде все в порядку.
Тепер уже перемішувати.
Да, тепер перемішуємо останній, так сказати, етап. Ця волога зараз випарується і він буде розсипчастий. Гарний.
Пару ложечок.
Води додаємо пару ложечок. Так, тепер сюди, в цей рис, додаємо масло, ну, в кого яке є. І додаємо нашу зеленушечку порізану. Теж можна не тільки цибулю, а цибуля там у нас, петрушка і перець. А масло от додаємо у нас тут суміш корисних олій. Соняшник, гарбуз, горох, кукуруза, льон. Таке доволі смачне. Ну, головне, що корисне. Корисне і смачне — це дуже рідке сполучення. Обично те, що корисне, воно не смачне, а те, що смачне, те не корисне. До речі, ставте лайки цьому відео, репостіть його, діліться між собою в соціальних мережах. А ми будемо вам знімати.
Виключаємо.
Так, вимикаємо після того і накриваємо рушничком. Все, воно там процес пішов уже до готовності, як кажуть, доведення до готовності. Так, і того постояло воно і вийшов відмінний розсипчатий результат. Бачите? Всім смачного, хто захоче повторити цей рецепт. Дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість знімати, а ви дивитесь. До побачення, до наступних зустрічей.